Привіт, друзі! Запрошую вас до лісу. У гості до нашої білочки-зірочки. Де ж це вона? Десь забарилася.
Привіт, привіт! Я вже й тут.
Білочко, нам з дітками потрібна твоя допомога. Ми хочемо дізнатися, що є у дерева. Ми вже знаємо, які частини тіла є у людей. У нас є ручки, ніжки, тулуб, голова. У тваринок є лапки, мордочка, хвіст. А які ж частини є у дерева? Ти живеш у лісі і усе це знаєш. Розкажи нам.
Ой, залюбки. Тож, діти, увага на екран. Ви бачите картинку, де намальоване дерево. На ній ми змогли заглянути під землю і побачити, що ж там у дерева під землею. Ця частина дерева називається корінь. Давайте скажемо разом. Повторіть за мною. Корінь. Піднімайте свої оченята вище. Розглянемо наступну частину дерева. Вона називається стовбур. Повторіть за мною. Стовбур.
Стовбур.
Погляньте ще вище. Це крона. Повторіть за мною. Крона.
Крона.
Ця частина дерева складається з гілочок та листочків. Запам'ятайте, гілочки разом з листочками називаються крона. Запам'ятали? Давайте повторимо ще раз. Корінь, стовбур, крона.
Дякую тобі, білочко. Тепер я знаю, які частини є у дерева. Корінь, стовбур, крона.
Ой, мені дуже сподобалось вас навчати, але мені вже час йти. Мене чекають мої лісові справи. До побачення, діти. Бувай, Людмила Вікторівна.
Бувай здорова, білочка. Дякую за допомогу. А вас, малята, я запрошую в нашу творчу майстерню, де ми зможемо кожен зробити своє власне осіннє дерево. Намалюйте разом з своїми батьками дерево, яке має стовбур, корінь, гілки та маленькі гілочки. Ви помітили, діти, що у дерева чогось не вистачає? У нього немає листочків. Тож давайте зробимо йому листочки. Для цього приготуйте серветки осінніх кольорів, адже наша картина називається «Осіннє дерево». Відриваємо від серветки невеликий шматочок та скручуємо його у кульку. Робимо таких багато кульок, адже наше дерево має багато листочків. Коли ваші кульки готові, приготуйте інші матеріали для роботи. Серветка, щоб слідкувати за чистотою, клей та пензлик. Звичайно ж, наші кульки-листочки. Наносимо клей на місця, куди ми хочемо приклеїти листочки. Клею не шкодуємо, щоб наші листочки міцно трималися за гілочки. На товсті гілки, на тоненькі гілочки. Внизу під деревом. Ось так, погляньте, скільки клею нанесла я. Беремо кульки та насипаємо.
Не забуваємо про осінній килимок під деревом. Адже наше дерево не вміє літати. Воно тримається своїм корінням в землі. Беремо серветку і притискаємо кульки. Залишаємо нашу картину на деякий час, щоб клей підсох і листочки міцно тримались за гілочки. Струшуємо у тарілочку кульки, які не приклеїлись. Погляньте, яке яскраве дерево у мене вийшло. Створюйте й свої картини та прикрашайте ними свої оселі. До побачення, друзі!